Мріємо повернутися додому, хоча розуміємо, що це нереально. Ніякої гуманітарної допомоги за місцем проживання не отримуємо.
Працівниця Рівненської обласної лікарні Надія Пивовар зачитує лист жінки, яка через російську агресію покинула рідне місто Вовчанськ Харківської області. Нині пані Ніна живе на Полтавщині і просить про допомогу.
Нашої з чоловіком незначної пенсії та ще меншої грошової допомоги катастрофічно не вистачає на продукти харчування, ліки та оплату житла.
Лікарка-анестезіологиня Анна Пузирко пригадує, як до них звернулися дві жінки з проханням передати одяг та продукти. Після отримання посилки вони надіслали слова вдячності колективу лікарні.
Також те, що можна було придбати без участі саме безпосередньо людей, то ми купили самі. Це були речі побуту, тобто там різні каструльки, сковорідки, також якісь продукти харчування і особистої гігієни. Загалом у нас вийшло 3 коробки, плюс обігрівач і фінансова допомога. Звісно, отримали від них відгук про отримані кошти і отримані посилки.
Першу допомогу жителям Вовчанська працівники лікарні передали восени 2022 року, коли місто деокупували. Наразі стартував п'ятий збір допомоги під назвою «Українці українцям поділися теплом свого дому». У рамках акції працівники відправляють коробки конкретним родинам, які написали лист.
Засоби гігієни, продукти харчування, люди хочуть зігрітися, просять теплі одіяла, ковдри. Є дуже велика потреба в посуді. Ось, ну і теж деякі жителі з міста Вовчанськ просять навіть дрова, тому що немає чим опалювати свої будинки, які вони зараз винаймають.
Наразі працівники лікарні зібрали більше 50 коробок добра для жителів Вовчанська. Перед відправкою посилки пишуть лист підтримки та вкладають у коробку з необхідними речами. За словами Надії Пивовар, нових листів приходить все більше. Працівники не в змозі самостійно закрити всі потреби, тому просять долучитися до ініціативи небайдужих.
Добрий день, дякуємо вам, що надіслали нам лист. Ми всі віримо, що незабаром настане довгоочікувана перемога. Знайте, ми завжди готові допомогти вам в міру наших можливостей.
Марія Степанчук, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.